Вітаю всіх, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось, що він зрозумів стосовно вас, про вас, саме про вас. Ну, спочатку ми зробимо зріз і подивимося, в якому стані зараз людина, в яких енергіях зараз людина перебуває. І людина перебуває в енергіях закритості, скритності, замисленості, заглибленості, знаєте, заглибленості у свої думки або підсвідомі процеси. Це секрети, це спостереження, це не про відкритість. Ви, можливо, зараз нічого не знаєте про цю людину, на яку зараз дивитесь. І, можливо, це ще показує індикатор того, що ви хочете дізнатися про цю людину. Вона для вас закрита, закрита книга. Що він зрозумів про вас? Ви на відстані знаходитесь. Ви знаходитесь зараз на відстані. Але, дивіться, королева кубків його вчить, як потрібно працювати, як потрібно вкладатись для того, щоб було взаємодія, було, знаєте, розуміння важливості. Ви важлива жінка для цієї людини, але він пажиком виходить, пажик пентаклів – це початок. Він розуміє, що з вами стабільно, надійно. Ви хлопочете, ви затишок, ви кохання, ви всі емоції, які можете надати цій людині. Ви можете дати ту красу свого і внутрішнього, і зовнішнього світу, яке ви собі несете. Ви просто зірочка. Він розуміє, що ви така відкрита жінка, яка як відчуває, те й віддає. Але ви на відстані, і ви один одного можете не знати, що відбувається зараз. І поки що він це тримає в собі. Якщо навіть він розуміє, що ви дуже важлива людина в його житті, він вам зараз не відкриється.